Тут подивіться, який красунчик. Ми доходимо знову до мохів. Ось на якій красі, який красень. О, а там ззаді за нього ще один красень, бо сховався. Бачите? Свіжі, молоденькі, гарненькі грибочки. В мохах. Ось у цих мохах. Ох. Почали якісь пташечки співати. О, одна недалеко, одна десь далі. І під цю музику, під цей релакс я ось такого гриба знайшов. О! О! Цього зірвав, а рядом ось молоденький, малесенький. Дуже гарний і молодий гриб. Супер гриб, не гриб. Ось який вже перерослий мухоморчик. А біля мухоморчика ось там. Ось подивіться, що є. О! Який білячок великий. Це ще такі білячки. О, ще одного бачу. Я піднявся наверх. І бачите, тут видно, що люди не доходили. Такі великі гриби. Ну я тільки-тільки піднявся. Зараз буду бачити, як буде далі. Ось такі два грибочка тут під ялиночками знайшов. Зараз продовжувати буду ходити і дивитися. Я вже з напарником поховали гриби, бо вже нести тяжко. Спорожнив пакет, ось уже сумка пуста. Знову будемо наповнювати її. А по дорозі, як будемо вертатися, то позабираємо всі грибочки. І ось подивіться знову. Все таки гарні молоднячок. Бачите, один, другий, я дуже поражаюся, стільки молоднячка. Гриб у горах продовжує росте.
Сьогодні мені дивно попадається. Знаходжу такі маленькі грибочки. Ось. О, такі бочечки. Ще один. Ось такі бочечки знаходжу, маленькі. А коли вже бачу маленьких, коли вже маленьких збираю, то замічаю і великих. Все наоборот, великих не бачу, а бачу маленьких. Так, не видно більше. Йдемо до одного красеня великого. Покажу я вам. Ось. Там він є. О, який гарнюня. О! Так, грибничку закриємо. Ось бачите, такі два маленьких і ось такий красень велетень. Опа, вже гублю. Ще декілька знайшов малесеньких і знову ось такий гарний грибочок, дуже гарно. Що природа, що грибочки. Просто неможливо любуватися цією красою. Слава Господу, що я то маю можливість бути на цій красі. Ось там подивіться теж, який гарний красень. Я його побачу здалеку. Тут дуже гарно видно здалеку. Ось. Живий гарний грибочок. Ось так. Трошки відійдеш, є, трошки відійдеш і знаходиш. Вже ми другу сумочку збираємо грибочків. Слава Богу. Я вже не знімаю всі гриби, тому що їх багато. Ну, але ось такого гарного гриба я просто не можу, щоб не зняти. Тільки подивіться, яка краса. Ой, та тут ще один є маленький, ось тут я його не бачу. О!
Один такий, а один ось такий. О! Гарнющі грибочки. Неділю назад я ось тут знайшов грибочка. І дивіться, ось там впереді. Буквально метр від того грибочка. Другий виріс грибочок. О! Ось такий тонконіжкий. В цих травах. Я тільки зайшов. Зараз їх провіримо і будемо їхати на іншу локацію. Ось яка красота мене чекала. Ох! Як замаскувався він тут. Ось. О! Знов, друзі, отак вийшло. Бачите, побачу маленьких. Молоденьких. Я вже стільки їх зібрав, що якби це були великі, я не знаю, вже дицько. О! Побачу два маленьких. Коли уважніше подивився, там бачу ще більший. О. Ось яка краса. О. Три білячки. Ще бачу щось маленьке. Але не знаю, білячки то чи ні. Ні. Обмануло мене. Не білячок. Ось там впереді бачу білячок. Ось знову там під ялиночкою. Ось такий білячок. Ого-го! Його ніжка. Такого довгого давно не знаходив.
Ось туди приганяють вівці, коли жарко, тут такий сквознячок. І вони тут відпочивають. Я думаю, сюди не йду. Там вівці відпочивають, що буде, але з дороги побачу, подивіться. О, цього я побачив з дороги. А там, дивіться, ще один. А тут ще один. О, а там ще один. Ви бачите, а я не хотів сюди йти. І це 100% зараз перегляну, що десь знайду. Вертоліт літає, рядом кордон. Багато тікають, ось так вертоліт шукає їх. А ми шукаємо грибочки. Бджоли літають чи носять мід з іван-чаю. Стало жарко, тепленько, куча бджолів вилетіло. Аж чуєш, як гудять. Грибник не годен донести гриби вже. <laughs> Йдемо до машини. Я не пам'ятаю, щоб так жарко було в цьому році у горах сьогодні. Я вирішив попри дорогу по лісі йти. Не так жарко. І ось побачив ось такого старичка. Він уже, звісно, недобрий. Бачите, який був. Ріс, і ніхто сюди не проходив, попри саму дорогу. Фу, дуже жарко. Ось там знайшов того вже гнилого. Трошки підняв, спускаюся вниз. Знову ось. Такий велетень. Подивіться, що це за гриб? Як його вирвати? О! Тільки подивіться. Яка краса. Тяжкий. Ну, рядом дорога. Ніхто сюди не хоче йти. Тяжко, кажуть, а я зайшов.
Ну що, друзі, ось тут тільки що був мій друг. І він каже, я все провірив, пару грибочків знайшов. А я, знаєте, що сказав йому? А ну йду я провірю, як ти там передивився. І дивіться, я зайшов лише недавно. Дивіться, який гарний грибочок залишився тут. Бачите? Який гарний грибочок. А ось тамо, я бачу, зараз ми підійдемо з вами. Я просто помаленьку, не спіша йду. Подивіться, які грибочки він залишив. Як це не замітити їх? А ну скажіть мені. Бачите? І він каже, я тут все уважно провірив. А ви подивіться, що за краса. Ви бачите, це є осінні вже гриби. О! О, це красота. І мій друг каже, я все там провірив. І я думаю, що я ще зараз знайду. І ось вам. Трішки відійшов в другу сторону. І знову такий білячок під деревом. О! Я кажу, о, а там ще один маленький був, але це його придавив, і він висох. Ось бачите? Хоча я не знаю, ці грибочки великі, видні були, як він не бачив. Мої, значить, мали бути. І я ще впевнений, що знайду. Зараз. А тут так кабани нарили. А грибочок все рівно вискочив, хоча і вони нарили. Ось подивіться. О. Бачите, після мого друга, скільки я знаходжу грибів. І таких немаленьких, видних, що їх видно здалеку. Зараз я ще передивлюся сюди. Дуже-дуже маю таку думку, що я ще знайду. О, трошки повіяв вітерець, аж легше. Тут так жарко стало, що я не пам'ятаю, щоб так було в горах жарко, як сьогодні. Ну, але зато будуть рости. Будуть рости. Ось що будуть рости. Ось такі грибочки. Ну, я не знаю, як мій друг шукав. Що трошки йду і грибочок, трошки йду і грибочок.
Добре, йду я далі. І знову подивіться, друзі. Я вже не знаю. Це що тут? Ні, це вже старенький грибочок. Тут старенький повністю перегнив. А тут ось подивіться. Осінні грибочки. Один і другий. Тільки подивіться. Що за краса. Бачите, таке місце ніби не дуже й гарне, а зато гриби гарні.